Вітаю на каналі, хто спостерігає за нами, хто продивляється. Дякую вам, що спостерігаєте. Підписка, вподобайка, хто не підписаний, хто підписаний, обов'язково вподобайка. Все, поїхали по темі, довго будемо розповідати. Хочу зняти відео, так як ось досаджували дану деревинку персик. Ми висадили Супер Квін. Висадили зараз тридцятого березня двадцять четвертого року. Ось такий стан персика. Бачимо, вже пішла повністю вегетація. Ну, дотрималися ми його так, трошки дотрималися, замочували його в воді, тому що обов'язково посадка навесні, замочування в воді на три-чотири доби. Ну, у нас він п'ять замочувався. Тому що, чому? Тому що зим... це по-любому саджанці, які викопалися восени. І ми не знаємо, як вони зберігалися. Тож треба зарядити його вологою. То таке. Що далі робимо? Що далі робимо? Якось определяємося, по-кацапськи сказати, блін, по окремо, тому що все знімається нон-стоп. Не люблю монтувати. У нас буде тут колона, будемо формувати, тому що пішла в нас загущена посадка через два з половиною-три метра. Ну, все ми хочемо нових сортів, блін, і не вистачає нам місця. Тож, формуємо колоною. Так як він вегетує, значить він живий, здоровий. Що нам потрібно? Нам потрібно, ми бачимо навіть ось квіткові вже бруньки. Пішла квіткова брунька вже квітнути. Хоче. Ось квіткова брунька. Ми бачимо, ось пішов приріст, зелений, гарний. Ми будемо формувати початок крони сантиметрів сімдесят. Тож, ми прибираємо нижню гілку, повністю зрізаємо. Ай, гарний секатор. Як звук який. Прибираємо. Вирізаємо на кільце. Все. Ось тут у нас пішли гілочки першого порядку, так сказати. Обрізаємо їх сантиметрів десять на другу. Десь ось одна, дві бруньки. Все. Він у нас вже живий. Ми вже бачимо, що він живий. І він по-любому буде вегетувати. Ось тут у нас все ми зрізаємо на другу, третю бруньку. Коли піде повна вегетація гілок, вони вже підуть відростати. Потім ми... ось у нас буде другого порядку. Один, два, три, чотири. Вирізаємо так само.
Виріжемо навіть ось. Ось у нас один, два, п'ять сантиметрів. Все, йому вдосталь. Хай він вкорінюється. Так само зверху, ось тут пошкоджено, то ми її, ну, веретено у нас не вийде. Тут пошкоджено. Ну, хай буде поки. Потім, коли почне вегетувати, ми це все виправимо. Ці пошкоджені вирізаємо повністю. Ось пошкоджена, ми бачимо пошкодження ось на гілочки. Не хоче фокусуватись, то ми її вирізаємо на пеньок. Все. Ось така у нас вийшла крона. Це ми теж вирізаємо. Все. Цю ми зрізаємо ось. Ось звідси підуть бруньки. Не хоче все фокусуватися камера. На коротенькі пеньочки. Звідси підуть бруньки і буде все добре. Ось приклад минулорічної посадки. У нас був посаджений саджанець і на висоті сімдесят сантиметрів зрізаний повністю. І в нього не було нічого, він голий стовбур стояв. Ми бачимо, які гарні прирости ми персика. Це у нас персик. Що це? Флемінг Ф'юрі. Ми бачимо ось на минулорічних приростах вже ми маємо в цьому році бруньки квіткові. Чому ми маємо квіткові бруньки? Тому що ми прирости в нас давало, і ми влітку всі їх ось бачимо. Ми влітку робили літню обрізку, тобто ми вкорочували. І в нас вони потовщилися і заклали квіткові вже бруньки на однорічних приростах такі гарні. А потім дали ще в нас потім ще ось такі невеликі прирости. Тож, головне розігнати в перший рік корінь, а потім будете отримувати врожаї. Ніколи не гоніться в перший рік отримати якийсь сигнальний врожай або відразу формувати гарну крону. Зрізайте все. Навіть під корінь. Ось яскравий приклад нектарин Медведівський. У нього був пошкоджений стовбур. Ось з цієї сторони був пошкоджений стовбур. Висота саджанця була два метри. Зрізаний на висоті п'ять сантиметрів. Дав Пагін минулорічний був знов підрізаний і дав потім ще мину... за літо прирості. Корінь дуже гарно, великий корінь, він повністю витягнув. І знову був підрізаний, і знову дав прирости. Тобто він в минулому році обрізався три рази. І ми маємо ось таке потовщення однорічного пагона з такими ось уже гілками і закладеними квітковими бруньками. Тож, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Правильно формуйте і не гоніться за врожаями, за кількістю і за рано, щоб отримати. Головне отримати якість. І потім будете, буде він ще не один рік вас, якщо будете доглядати, радувати. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!